Всім привіт!
Всім привіт! Мене звати Люба.
Я Олеся, ми вітаємо вас на каналі GymBeam,
І сьогодні ми випробуємо декілька челенджів.
щоб випробувати наші сили. Добре, зараз ми випробуємо перший челендж, і він називається Тор Challenge. Давайте подивимося. Oh my God.
Oh, shit.
Ну, виглядає дуже складно, дуже складно, але ми спробуємо.
Ми будемо старатися виконати цей челендж. Надіємося, у нас все вийде.
Ну, це не точно.
Це не факт. Виконуємо?
Так.
Давай.
Це зараховується?
Так можна?
Давай, Люба, чемпіон. Давай.
Це тут фіксується рука?
Так. Давай!
Ні.
Не пішло.
Не можу. Це максимально складно.
Не пішло. Візьми, попробуй отут взяти.
А ну зараз.
Опа! Опа! Все, молодець, ми це зробили. Давай, давай 5.
Це максимально складно.
Це було справді важко. Ми не очікували, що це буде так важко.
Максимально.
Зараз ми переходимо до наступного челенджу. Давайте виберемо якийсь челендж, наприклад, партнер челендж.
О.
Давайте подивимося, що там.
Ну, оч.
Я чур буду лежати.
Я буду тримати.
Ти будеш сидіти.
Окей. Давай, давай. Все.
Окей, ну виглядає не так складно.
Ми надіємося, що в нас вийде, але це ми надіємося.
А як триматися руками, бачиш? Ти треба встати першу, мабуть.
Спочатку встати, я маю в присіді бути.
Ну, але там, щоб ти мене... Я не знаю. Але я лежу на тобі, розумієш?
Давай ближче лягай. Ти маєш лягти максимально ближче. Давай ще.
Чекай, ще раз подивимося.
Ти маєш лягти ще ближче до мене. Давай зафіксуємо.
Ще шар.
Так. Я сідаю. Ти сюди. Фух.
Ну.
О, ідеально. Максимально.
А ну, то можна ще полежати.
Ну це, кстати, дуже прикольно.
Що ж, але вона, походу, ти маєш піднятися і тримати мене на руках, поняла? Отак от. Піднімись! Давай ще не таке.
Я мокра. Максимально. Я маю зафіксуватися, тримай мене.
Я тебе не втримаю, напевно.
Втримаєш. Ти повинна.
Давай, вискакуй.
Сідай нижче.
Оп. Чекай, бо я тебе...
Піднеси жопу, не береш прес.
Ти нижче. Ти маєш сісти нижче. У мене ця штучка впала. Сідай нижче, бо я з'їжджаю, моя жопа там не тримається.
Давай. Ні, бо тобі треба прес тримати, певно, щоб ти могла отак от цей.
Візьми мені, засунь. Фух. Давай, прес тримай.
Давай.
Спина мокра.
Я сіла.
Сіла.
Не маєш сісти. А тепер я маю встати, і ти маєш висіти. Ну все, є. Є. Балаяж челендж, давай.
Балеш, ну я думаю, це буде максимально трешово.
Давайте, ми вибираємо балаяж челендж. Отже, давайте подивимося. Oh my God.
Ох.
Мати Божа.
Можна матюкатися, да?
Не можна.
Я буду стримуватись, давай. За що ти маєш триматися?
За твої руки. Ти повинна руками пуститися. Ти треба. Чекай, Люба, ну.
Рівновагу, опустила.
Попробуй опустити руки. Підняти руки. Ти маєш їх від підлоги підняти. І таз витолкнути наверх.
Ще раз спробуємо.
Ви наоборот.
Давай.
Так, ноги під ці, ноги під мишки, ноги під мишки.
Та я засовую, засовую. Давай, давай, давай. Давай.
Треба ще рівновагу піймати.
Да.
А тобі треба руки від землі відірвати.
Якщо що, лови мене.
Відірвати. Я не можу. Чекай, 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 wait. Wait. А ну дай мені руку. Я не можу. Ти мене переважуєш.
А давай попробуємо цей.
Навпаки, ще раз.
Да, давай, давай.
Може, трохи далі від цього, бо може
Давай, якщо впаду, ти теж там акуратно. Прям далеко під мишки засовуй, поняла?
прямо впливу. Тоді я тебе не зможу переважити, ні?
Так.
І що? Ні? Треба трошки залізти сильніше?
Зараз. А ну давай, да. Зараз. Ще трошки.
Чекай, чекай.
Щось не так, не чекай, почекай.
Подивись ще раз, як вона там лягає. Ми маємо це зробити. Як це ми не зробимо?
Ха.
Як вони там ближче лягають один до одного?
Ні, попа має висіти прям, знаєш, отак.
Попа має висіти?
Да. Попа має ж тако висіти, але ноги разом тобі треба поставити.
О, та я тебе зіжму.
І ти маєш встати, типу. Добре. Да.
Вийшло. Не з першого разу.
Да, з третього, з третього.
Не з першого, але ми це зробили.
Балаяж це тільки що був? Row pull-up challenge.
Це щось буде максимально, давай.
Row pull-up challenge, окей. Давайте подивимось.
Так.
А, ми колись його робили. Ми його робили вже.
Ми його зробимо.
Да.
Так, нам потрібні гантелі.
Це буде легко, бо ми його робили.
Нам потрібні гантелі.
Давай, за руки.
Хто я ти лягаєш?
Я лягаю. Давай можна отак. Чик-чик. Раз. Два. Давай по черзі, давай по черзі. А ну ноги вужче постав. Постав ноги вужче. Постав ногу вужче, бо я...
То поставила, поставила.
Давай ти тягнеш, а тоді я тягну.
Ми це зробили. Так, ще я, да?
Ні, давай вже далі рухатись.
Фух.
Next challenge. Next challenge. Together push-up challenge. Зараз ми спробуємо цей челендж. Давайте подивимось.
Як я думаю, давай, готова.
Давай. І там буде легко. Ще по барабану, давай. Що там пішло не так?
Давай ще раз.
Давай, давай.
Це буде, давай ближче одна до одної.
Вставай. Давай руку.
Чекай, настроїтись, бо мене То мене...
Блін, в мене ще й ліва рука, вона не знаю, знаєш, слабша. Ноги ширше.
Ще.
Ай, ні, так забагато, я не маю куди свою ногу поставити. Готова? І поїхали.
Вставай! Та встаю!
Давай ще раз. Давай ще раз.
Ну все.
Це ж не вважається, да?
Так, half complete. Наполовину. Наполовину.
Не зовсім ми це зробили до кінця.
Добре.
З виду це дуже легко виглядає. Насправді ні.
Та. Реально жарко, треба щось випити.
Затамувати подих.
Та. Бо вже аж в горлі пересохло. І у нас тут бецашечки від GymBeam.
GymBeam.
Безкофеїнові.
І дуже-дуже смачні.
Просто ідеально, щоб втамувати спрагу. Дуже смачні. І так, наступний челендж. Супермен челендж. Да? Да?
Я чувствую, що це зараз щось буде.
Жахливе. Так. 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 Чекай, бо я не поняла, як його робити.
Треба розутись. Розвертаєшся.
І взлітаєш.
Розвертаєшся.
Розвернулася, лягла, колінами вперлася в цей, встала. Але тут треба отак руки, напевно, да?
Жди. Отак.
І що далі?
Ти маєш руки нахрест спочатку перевернулася.
<clears throat> Чекай, чекай, чекай.
Дивись, бач, який як він хват.
Сіла і лягла отак. А то можна отак зразу. Так от. Вище руки.
Давай. У нас вже ціла тренування. Що, зробимо?
Попробуй більше відхилитися назад. Бачиш, він нахиляється назад, типу, отут, щоб я могла, бо я тіряю, типу, це, і прям тягнись назад.
Давай. Да, в кінці. Угу. Все. Ні.
Правильно.
Руки.
І поїхали. Раз. Два. Не так ізящно, як вона, звісно, там сіла. Так. І відхиляйся назад! Ми це зробили! Чекай, чекай, слабша нога!
Нога! Давай! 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 Ми це зробили! Тебе все там
Ну все, останній челендж.
не студай.
Останній челендж на сьогодні. Може, щось легеньке.
Давай, може, щось.
Hug me challenge.
Hug me. Ой, я думаю, що це як hug me, то це як хакне.
Обніматися. Hug me – це обніматися.
Давай.
Ну, виглядає нескладно.
Як? Ну, виглядає нескладно. Нескладно виглядає.
Да. І поїхали. І хопа! А що таке?
Чекай, ти сперлася об мене і піднімай.
Спирайся теж, дай мені таку руки сильніше. Отак. І поїхали. Ноги розігни. І вставай.
Настроїлись, давай. Хто мужик?
І поїхали. Ти що, дурна? Ти що зробила? Ти що, вообще, Люба? Все, я вхожу.
Треба було встати.
Ти чуть голову собі не розбила до тренажера. Добре, це ми не зможемо робити.
Все, не зможемо.
Давай якимось закінчимо, яким ми можемо.
Давай. Ну, ще один.
Fail, fail, окей.
Штрафний.
Штрафний один останній. Dragon Squat Challenge.
О,
Impossible. Це impossible. Це неможливо. Я колись пробувала.
це вообще. Як вона?
Вона типа сідає в перехресний випад, отак, і отак от сідає. І типа тоді треба встати, і тоді ще отак ногу.
О, Боже. Можна я отак десь стану, бо вдруг десь впаду.
Давай, <laughs> Люб, ти перша. Да, і виводь ногу вперед, виводь.
Той пістолетик не робиться.
Ні, пістолетик це прямо. Да, це Dragon Squat.
А, та ну, воно.
А що треба ногою не торкатися до підлоги?
Та от бач, вона так рівно сідає, ми як каряки.
Того, що в неї розтяжка є.
Поглянь на нас.
Це отак треба сісти?
Да, ну. А якщо підтримувати одна одну?
Так не вважається.
Так не вважається?
Може, треба руками сюди?
Та воно навіть руками не тянеться та нога.
Ну добре, все, fail, окей. Fail. І останній кінезикор челендж ми зробили handstand challenge.
Давай щось зробимо.
Зробимо handstand, вряд ли ми це зробимо, але давай попробуємо.
Що це? Ні, це саме.
Той самий, чекай. Все, так от сідаєш?
Давай. О, давай, давай.
Давай. <clears throat> Як там вона починала? Ти мене береш на каркоші.
Давай.
Тримаєш мене? Тримаєш?
Чекай.
Тримай за коліна мене добре. Да. Давай.
І що там далі? Ну, то ми зробили.
І все, ти спускаєшся. Ми це зробили.
Все, ми зробили. Ну що ж, ми закінчили наші челенджі, ми справились майже з усіма, так? Ми зробили 6 з 8, так?
Ну, це було максимально класно.
Тільки дві поразочки в нас. Це було...
Це було нелегко,
Да, але могло бути гірше. Тому приєднуйтеся до цих челенджів, обов'язково спробуйте зі своїм другом в залі, відмічайте канал GymBeam і приєднуйтесь до нас, буде весело разом.
це максимально класно.
Тому підписуйтесь на канал GymBeam, приєднуйтесь в нашу команду і не пропускайте нові відео. Па!